Всім доброго дня, глядачі, підписники. Ось хочу вам показати, як робиться компостна яма. Ну, як ми її зараз робимо. Ось там вже така повна глибина така в неї буде. Тут вже майже половина її викопана. Ось глибина приблизно вісімдесят сантиметрів має бути. Ну, принаймні ми так риємо. Ось так. Ну і ось тут також буде ритися так само компостна яма, дориватись рядок. А потім ми сюди закидаємо листя з винограду та інших відходів, можна сказати, біовідходів. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть ваші запитання. Всім хорошого дня та настрою!